Так, любенькі, дорогенькі. Ой, доброго дня вам, нам, всім. Щоб день був добрий, ніч спокійна і щоб все було добренько. Так, це у нас Манара, да? Зараз багато у вас щось на особисті розклади. Запалимо свічку, вентилятор круто. Чи горіти, мені треба, щоб трошки погоріло. Через те, що це буду партію відправляти свічок. Може, завтра, може, післязавтра. Трошки, щоб ви попалили теж за мною ці свічки, ті, що вам прийдуть. Фу, жарко, жарко. Записали туди розклад. Там зараз ми робимо, щось так вийшло, робимо розклади по ваших коментарях. Тобто хтось пише в коментар, звати як, повних років скільки. І ми трошечки робимо розклад. Получається, не получається, дивіться самі. Ну, не терпіть, дівчатка, не терпіть, тому що я маю до всякі зміни, все остальне, і на цьому каналі кажу, і на тому казала, тому що виходить це таке, щось з вами не так. Якщо, ну, нормальна, адекватна людина терпіть не буде. Я так думаю. Просто не буде терпіти і все. Ви розумієте, хто зна, що лучше терпіть, чи одиночество, чи те, що біля тебе рядом людина, яка що лучше терпіти, що хуже терпіти, не знаю. Тобто побалакали ми про це. Переходьте на той канал, кому цікаво, дивіться, Оксана Відьма Влог. Переходьте на канал дочки Анна і Мопс. Там про собачку, про їхню сім'ю, кому цікаво, заходьте, підписуйтесь, дивіться. Давайте тут допідписуємося. Казала на тому каналі, на цьому кажу, до 100 тисяч, ви там самі писали. Коли буде 100 тисяч, тоді закінчиться війна. Давайте провіримо, як ваша чуйка робота. Не я це казала, ви це писали. В коментарях не раз писали, що коли буде 100 тисяч, тоді закінчиться війна. Давайте, це все, понятно, шутки-прибаутки. Ну, в то же время в кожній шутці є доля чогось. Ваші слова, може, вашими Словами істина балакає. Так, нічого дуже розказувати не буду. Розклади кому треба, вайбер, пишіть тільки вайбер. Телеграм, це все не пишіть, тому що дуже важко, я вам вже розказувала. На всі соцсеті вайбером пишіть. На розклади. Пишіть просто, що треба вам розклад. Не пишіть мені цілу історію, цілу ситуацію. Мені не інтересно читати це все. І, понімаєте, і не обязана я читати. Буде розклад, ви мені все розкажете, я вам все розкажу, що покаже карта. Все розклади, <laughs> як вам сказати, я не знаю, як вам і сказати, мені нравляться мої розклади. Понімаєте? По тому, як ви потім пишете отзывы, по тому, як ви приходите потім опять на розклади, мені нравляться, як розклади йдуть. Що я кажу? Не того, що там мені нравляться розклади, а того, що, ну, попробувала я по Ютубу, попробувала я по телефону. Раніше було, тільки приїжджали, ніяких телефонів, тільки людина приїжджала і там ми робили розклад. Чи тими картами, чи цими картами, чи цей. Попробувала я так, мені нравиться. Чистки, захисти, люди, які спокійно, адекватно йдуть на чистку, заказують свічку, які спокійні, адекватні люди, які розуміють, що це не волшебна паличка, свічка, це не щось таке. Тобто, пали, там чистя, і все прийде в своє время. Все в своє время прийде до кожного з вас, із нас. Так що пишіть вайбером, кому треба, я відповідаю, все ми там договарюємося тоді. Тобто, такі діла. Не дзвоніть, телефон просто так не беру. Казала і кажу. Угу. Це новий номер картки, напишемо тобі. Так, хотіла подивитися. На цьому каналі відео буде називатися "Якщо жінці погано, вам буде ще гірше", тому що щаслива жінка, ви біля неї будете в 100 разів щасливіші. Понимаєте, їй треба цим щастям ділитися. Якщо жінка біля вас нещаслива, ви будете в 100 разів нещасливіші біля неї. Це практика, це жизнь, це так. От на тому відео, на тому каналі відео. Що кажу, просто хочеться сказати. Давайте подивимося Крим. Все мені хочеться дойти до Криму. Крим, от як Крим, як він зараз там у нас по картах випаде, що происходить, як происходить. Через те, що робите ви розклади, там то діти живуть, то батьки живуть, то, ну, то есть балакаємо в розкладах, балакаю за Крим, тому що все це було, ну, Крим, Україна, це однозначно, ну, то есть, навіть якщо родичі були з Росії, все воно було, ну, як сказати, не одне ціле, ну, в то же время не чужі були. Не чужі були. Давайте Крим подивимося, як карта бачить, як карта покаже.
Доправилися наші правителі, я маю в виду, не оці, маю в виду 30 год, понимаєте? Доправилися правителі і до, як вони називаються, бізнесмени, не бізнесмени, олігархи, олігархи. Довели олігархи теж Україну до того, до чого довели. Це, знаєш, як люби Боже правду. Тянули соки, тянули соки, поки не витягнули все, що можна витягнути. Так, хороші іконки прийшли опять, такі, як оце в мене стоїть. Це в наборах будуть іконки, хто буде заказувати набор. Так, з Криму все. З Криму. Давайте Крим. Як карта побачить, як карта. Так. Темная ночь. Не бачать і люди свого будущого, не понімають люди, з ким вони, як вони, за що їм це все. Понімаєте, тут іде карта непонімання. Тобто самі люди, ті, що там живуть, вони не понімають. Не понімають. Тобто, може, багато їх ждало все це. Там і показували, що тоді було, що показували, що там пенсіонери і пенсію ждали руську велику, і все ждали. Тепер не цих, не курортів, не сезонів цих. Не понімають. Тобто не понімають, в чому ігра заключається і коли ця ігра закінчиться. З Кримом це ще дуже довго не закінчиться. Тобто Крим буде як розмінна монета. От монетками він жонглірує, от Крим буде як розмінна монета. Да, Крим буде як розмінна монета. Що ще з Кримом происходит? Да, Крим був праздник. Праздник, стабільність, робота всім була. То чи це на морі там, чи біля моря люди заробляли. Ну, то есть тут карта стабільна, робота. Люди туди приїжджали собі робити праздник якийсь. От зараз Крим як розмінна монета. Взагалі по первій карті йде по карті Луни. Тобто, що вас обманювали, що ви самі обманювалися, понімаєш, що ви самі себе обманули в чому-то. Знаєте, як по карті, от п'ять карт я взяла, і хочеться сказати, лучше хренова стабільність, Лучше була б хренова стабільність. Кому там хреново було, ну, діло в тому, що була якась стабільність, чим от внизу що, карта смерті. Чим те, що зараз происходит. Чим от так вам хотілося такої стабільності, і вам Росія принесе, ну це кому хотілося, принесе дуже багато щастя, дуже багато смертей, дуже багато сльоз і всього остального. Считай, з Криму все це почалося. Тому що Крим відкрив двері. Донбас само по собі, ну і Крим теж не сопротивлявся. Ну, ще давайте, що зараз відбувається. Ну, чи ж люди дивляться на своє море, а воно пусте. Воно пусте. Стояти. Ну, і будуще. Давайте трошки вперед подивимося. Карта. Що ж, всьому ціна є. І в Крима теж була ціна. Через що в десятку мечей загнали Крим. Ну, от по-своєму це смерті, по-своєму це те, що происходить, происходило і происходить. Дивіться по карті, як карта показує. Всьому є ціна. Тобто Крим продали, теж була ціна. Комусь це було выгодно, коли комусь це удобно, хто за посаду, хто за фінанси, хто за що. Тобто теж здали, продали, тобто зіграли теж з Кримом, от в те, що зіграли. Ну, Крим буде як розмінна монета. От іде по карті примерно. Крим, знаєш, як з Криму все почалося, на Кримові поставиться точка. Ну, тобто в цьому всьому, що Україна, ну, що происходит в Україні з Росією, чи з Росії з Україною це происходит, Крим теж, вважай, як фінальна буде точка. Знаєте? І тут за Крим це 100% Крим, тому що вода, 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 вода. Везде на карті, считай, нарисована вода. На Кримові Крим, тобто Крим це як завершальне. Ну і чий Крим останеться? Чий Крим? Чий Крим буде? Чим Крим? Чий Крим буде, як карта покаже.
Зараз люди депресують в Криму, депресують. Через фінанси, через те, що була стабільність, понімали, хто коли заробляв, хто як заробляв. Щасливі по-своєму люди були, сім'ї були. Тепер по закону. Тут поділять Крим. Тут те, що це балачки є, Крим, щоб влияння було туди-сюди, тут все одно якесь розділення Крима буде. Или це може просто показати карта, що люди, є частина людей, яка за Україну, Україна, українці, які ждали руський мир. Тобто люди можуть розділитися, люди діляться, може так карта показувати. Ну, людьми хорошо маніпулюють. А що люди? Люди ждуть. Люди в ожиданні чудес невозможно. Люди ждуть і не розуміють. По Верховній Жриці вони не розуміють, що вони ждуть. Тут нема того, що, знаєш, от ми любили Росію, страшне діло любили Росію. Тобто люди, кожна людина, яка там кричала за Росію, вони ждали фінансової стабільності більшої, чим вони від України получали. Понимаєте? Тут фінансова сторона, більш фінансова сторона в ожиданні того, що прийде Росія, і фінансово вони будуть жити там лучше. А карта пита, куди лучше? Ви і так жили стабільно, ви і так мали. Навіть ті самі курорти могли давати те, чого зараз не дає воно. І цим хорошо проманіпулювали. Тобто, знаєте, як от це розклад, щоб оце сказати вам, що в цьому розкладі? От Крим, що з Кримом буде. От перві карти ті, що береш, є всьому ціна. От як не страшно це сказати, всьому є ціна. І Крим теж себе оцінив. І теж, бачиш, як купуються і продаються. Люди якісь купилися. Купили за те, що їм обіщали. Там от руську пенсію дадуть, а ще як ще й українську ставлять, взагалі замечательно буде. Всьому є ціна. Всі ми купуємося і всі ми продаємося. Ну, так само вийшло з Кримом. Понимаєте? Понимаєте. І все. А сейчас карта грають, і іде ігра, і везде, і поки буде. І дело в тому, що дай Бог, щоб оце, це карта безконечності. Тобто можна Кримом іграти, жонглірувати поколіннями. Дай Бог, щоб це прийшло, ну як сказати, прийшло понімання, успокоїлися і десь як то становилися в цьому всьому. Десятка мечей, що в Крим? Крим ще буде дуже больно. В Криму ще будуть происходити события, які болезненні для Крима будуть теж. Хоча б вони недалеко знаходяться, і хоча б їх вроді там не касається, коснеться. По другому, по п'ятому, по десятому, все одно коснеться. Все одно.
Надоїла вам та стабільна жизнь, яка була, ну, получили ви от жизнь, яку ви хотіли получити. Ви получили. І тут нема того, що там за, проти, це таке. Люди так рішили, от. То з Крима почалось, з Кримом і закінчиться. Все оце, що оця війна оця йде, війна вся оця та, що йде, вона, считай, з Крима почалася, і Кримом вона може і закінчиться. Тобто остання точка буде Крим. Куди, що, як вони там рішать, як воно все поділиться. Последня точка може бути Крим. Ну, такі діла. Ну, такі діла. Да, зробили тільки таке. Жили спокійно, всі жили, всім всього хватало, всім всього, ну, вроді б сказати, ну це не голодовка, не 33-й год, ну от жили люди, жили. Хто за счет моря, хто за счет того, що приїжджали туристи, хто за що, ну, хто як міг, той так і жив. Хотілося благ, корні, руські корні. Чого, якщо руські корні, не собратися було, не поїхати в Росію і жити? Хотілося в Криму, біля моря жити. І хотілося Росію до себе перетягнути. Дуже дорого воно буде, як сказати, дуже, дуже дорога юшка буде. Тому що ж, ну, це ще не все, це ще не в Україні не все, не в Криму, не в Росії, це ще не все. Це як ото цвіточки, ягодки будуть впереді для всіх нас. А те, що ці олігархи наші, оце правительство в 30 років нашого цього правління такого, ну, те маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо. Хоча взяти, що в світі, ну, не менш інтересні события происходять і будуть происходити. Не менш інтересні. Чому такий розклад сьогодні за Крим ми зробили. Кому розклади, кому там що, пишіть у Viber. Отвічу, отвічаю, бува, не відкривається, я вам показувала ці сообщення, там через время воно саме по собі відкривається, тобто вмійте ждати, коли отвічу, тому що буває, ви пишете на чистку, в мене міста немає, тобто я можу скількись взяти, скількись провести, потім добирати, або ну там свої заморочки. Тобто вмійте ждати. Вмійте ждати результата після свічки, після чистки, після мотанку, який ви взяли. Якщо ви спокійно все це проходите, ви спокійно все получите те, що ви хочете. Повірте. Тобто це свого роду, знаєш, як сказати, смирення должно бути по цьому всьому. Все, давайте, пока-пока.